Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я і Маріна знову з вами.
Привіт.
А ми щойно записували відео сліпих затестів, де я намагалась вгадати свої аромати. Я жодного там не вгадала, і ми ще не знаємо, чи те відео вийде в ефір, тому що тут сусід з косою, собаки і так далі. Але ніби сусід з косою пішов в садок і зараз більш-менш тихіше, та ми будемо намагатися записати відео, де Маріна буде оцінювати мої аромати, буде казати свою власну думку, не хвилюйся, скажеш так, як є.
Тихіше.
От, тому, якщо раптом те відео не вийде, ну, значить, так тому і бить. От, ми, я, ми будемо тестувати аромати на ватних от таких дисках. І, власне, давайте будемо розпочинати. Маріна відвертається, я вам показую аромат. І, і поїхали. Перший парфум, який я сьогодні приготувала, ось цей. Зараз я його нанесу. І Маріна буде вгадувати. Тримай. Тут ще дитина бігає, окрім собак і прочого. <laughs>
Ох.
Що, дуже насичений? Що, ух, кажи вже.
Якась настоянка, ну щось таке алкоголь, а алкоголь пішов.
Алкоголь, настоянка, дай понюхаю.
Таке прямо, що випив і треба швидко закусити.
Я, напевно, відч... Я, напевно...
<laughs> Таке, що... О, ху-ху, да, таке щось алкогольне.
Алкогольне. А я відчуваю те, що відчувають люди ем, на, на дисках. На шкірі я ще не, не можу визначитися з цим ароматом. Він мені якось, не знаю, не, не сидить, чи не розкривається, чи я його не чую, якось так.
Не подобається абсолютно, ну...
Не подобається.
М-м. Різкий дуже.
А мені от він сподобався на блотері набагато більше, ніж він на моїй шкірі. От е, зараз влітку я буду його носити активно. Подивимося, тому що зараз він мені сподобався. Це у нас ромашка Gucci. А тут насправді ромашка.
Як можна ромашку не пізнати, я не знаю. Так люблю ромашки.
Ромашка. Ну, не факт, окей, не всі тут відчувають ромашку. Я...
Я той раз теж <laughs> не впізнала ту ромашку, я пам'ятаю, ти мені не робили знов за тести і...
Серйозно? Бачите, я вже забула. Я вже цей аромат...
Угу, да.
Я спеціально приношу аромат, який я не розумію, або, ну, що відбувається, що мені люди скажуть зі сторони. Ти не пам'ятаєш свої враження минулого разу, що ти...
Угу. Угу. Ну, теж не вгадала ромашку, абсолютно.
Клас! Мені на е, диску дуже сподобався цей аромат. Так що подивимося, тому що я на собі, він якийсь тихий, нестійкий. Я не, не розумію, в общем, його. Відвертайся. Відвертайся, відвертайся. Будемо тестувати далі. І далі у нас буде ось такий парфум.
Камера фокусується дуже довго. Терпім. Угу. Так, зараз. Готово. Лейла!
Приємне, таке жіноче щось. Непогане.
Приємне жіноче. Угу.
<laughs> Ні, <laughs> щось не то.
Ні, до чого? То я просто хочу почути думку людини зі сторони. Ну, він дійсно приємний, але більш нічого не можу сказати, просто приємний жіноче. Таке б носила.
А, ні. <laughs>
Приємне жіноче, але я б не носила. Е, як тобі здається, дороге чи дешеве, чи, чи середній сегмент?
Можливо, середній.
Окей, це у нас Vanilla Blossom від Monotema. Я купила цей аромат всліпу. А, це дійсно ваніль, не гурманська, квіткова. І я навіть відчуваю якісь фрукти. Але воно мені дешевить. От воно зараз реально дуже дешевить на, на цьому диску. На жаль, на жаль, він бюджетний, гривень триста, може п'ятдесят.
Скільки коштує він?
І, до речі, непоганий бренд, в принципі, я вважаю, що там моноаромати. От що написано, що тут зображено, так воно і пахне. Ну, трішки от ніби як продешевило. Таке якесь воно простовате. Хоча на шкірі мені подобається більше. Я відчуваю там таку некондитерську ваніль, квіткову ваніль. Тому окей, їдемо далі. Далі у нас буде ось такий парфум. Ось такий. Зараз я його нанесу. Тримай.
Після тої Гуччі мені щось
Все ромашки тепер пах, алкоголем пах. Дай понюхаю.
не подобається.
Не подобається?
М-м. Абсолютно.
Ну окей, а що це таке?
То, що мені не подобається.
Що? Фрукти, овочі, квіти.
Ні, фруктів тут не чую. І квітів не чую. Щось морське.
Морське.
Угу.
Море, море.
Не подобається. Таке щось свіже, але якесь воно мені.
Свіже. А ти не відчуваєш якогось перчику, може, чи якусь таку, якусь спецію, можливо? Лейла, ходи сюди! Лейла!
Щось є, але не знаю що. Воно мені не подобається. А-а.
Окей, це у нас мандаріна, так? Е, свіжий аромат, який мені дуже подобається, тому що він не просто свіжий, а він з перчиком. І тут дуже багато чорного перцю.
М.
На шкірі, звичайно, він більш відчутний. Зараз він такий помірний, ніби як. Ну, так сталося, але мені подобається. Я обожнюю і прям зносила, дивіться, скільки я його ним просто...
Ну він же старий, я його пам'ятаю, да?
Да, флакончик уже багато років, окей, відвертайся, їдемо далі.
Давно.
Далі у нас буде ось такий парфум. Нарешті всілися собаки, набігались, нагавкались. Так, м-м. Замість того, щоб пшикати на цю ватку, я пшикаю собі на пальці.
Я також, в мене всі пальці пахнуть.
Тримай.
О, о, щось таке супер солодке.
Супер соло, подобається чи ні?
Ну, подобається, але як на мені, я би не носила. Ну, взагалі приємно таке щось солодке, не можу зрозуміти, що.
Ну, ти відчуваєш солодке.
Таке прям, що, прям хочеться його з'їсти. Якісь фруктики.
Тут, до речі, ягоди є, а я не пам'ятаю, яка тут заявлена ягода. Можливо, ожина, я не пам'ятаю.
Щось таке дуже. Таке приємненьке, солодесеньке. Ням-ням.
Ням-няшечка. Окей, це у нас Zarko Parfum дев'ята молекула. А, новинка відносно моїй парфумерній колекції. Аромат, який мені колись не подобався, потім супер сподобався. В ітогі я його купила і сама не знаю, подобається він мені чи ні. Це шампанське бузина.
А, шампанське. Щось таке.
Шампанське бузина і якісь ягоди, я не пам'ятаю, які. На жаль, Маріні сподобався цей аромат. Ну, він, переважно він подобається людям.
Тепер я вже розумію, що воно солоденьке. Да.
Окей, їдемо далі, відвертаємося. Далі у нас буде ось такий парфум.
Я згадала, воно мені фраголіном пахне. Така да, клубника, полуниця е, з да, шампанським.
Серйозно? Полуниці? Так, тримай.
Це дійсно. О, це вже серйозне щось.
Щось серйозне, окей.
Да, таке доросле.
Угу.
Дороге для мене.
Дороге. Лейла. Дай понюхаю.
Мені подобається. От щось, да, подобається таке воно.
Подобається. Дороге. Серйозне.
Да, от така.
Це у нас Twil Rose від Derusine Paris. Так само моя новинка відносно. Він мені шиприть цей аромат. Це чоловічий парфум. Тут я відчуваю троянду, фіалку і ну, таку терпкуватість.
Щось терпке, так. Угу.
Правда, от таке терпке щось, воно мені нагадує.
Дороге?
Ну, ну, я його купила недорого, а взагалі-то в магазині, якщо купувала, бо я купувала цей флакончик з рук, в магазині він коштує десь три тисячі, в інтернет-магазині три тисячі гривень за сто мілілітрів.
Ну, гарний. Мені подобається.
Так, їдемо далі. Далі в нас буде отаке. Отаке.
Таке діло. Давай. Чим воно тобі пахне?
Щось знов солодке.
Угу. Подобається чи ні?
Ні. <laughs> Щось не люблю ці солодке.
Тобі не подобається. Бачите, їй сподобався ось цей такий, ну, досить складний аромат, я вам скажу, його не кожен витримає носити. Солодкий,
Мені дешевеньке якесь воно.
дешевенький.
Дешеве, солодке. Типу, просте, якийсь Ейвон.
Просте.
<laughs>
Я тебе зрозуміла. Це е, Нобіль дев'ятнадцять сорок два танець танок бабок. Аромат, який в мене викликав такі самі враження, як в тебе зараз, коли його вперше тестувала. Він мені здався простий, просто шарлотка. Це пиріг яблуневий, з, можливо, з корицею, там, я не знаю.
Щось є, коріан, ну щось, щось є, якась спеція є.
Якась спеція, да? А далі, чим далі я знайомилася з цим ароматом, рознашувала від Леванти, я починала розуміти, що цей аромат не такий простий, як здається, він набагато глибший, набагато красивіший. І цей е, флакончик мені дістався по обміну, я обмінялася ароматом з, зі своєю підписницею. І дуже задоволена, тому що я недооцінила цей аромат з першого ніби затесту. Мені, мені знадобилось...
Може, потім якось він відкривається.
Він лінійний, він досить лінійний, тобто він не буде якось розкриватись, він досить лінійно звучить.
Ага.
Я маю на увазі, що тут є глибина. Спочатку я тої глибини якось не відчула, не зрозуміла.
А дорогий він?
А, да. Так, їдемо далі. У нас буде отаке діло. От воно. Так, це вже у нас який буде? Шостий. Ну, скажи хоч слово. Ну, тобі не подобається.
Щось не можу поки.
А що воно? Лейла, ходи сюди. А ти прям так в носа зараз ці всі ворсинки.
Да, я... Бо я хочу внюхати, що там, <laughs> що там таке.
Що ж це таке?
Щось. Якась стара така пудра застояна у бабусі.
Молодець, Маріна, ти молодець, тому що в тебе вже ніс тренований стає.
<laughs> Ура!
Бачиш, тобі треба частіше до мене приїжджати. Ти починаєш щось розрізняти.
Да, от щось старінка якась, у бабушки така оця така, що відкривається, що такої ця пиль вилітає з пудри.
Друзі, це воно. Це дворцові путани від Ельдо. Аромат пудри.
Не раз він мені вже також попадався на сліпих затестах.
Серйозно? Я б того, що, знову ж таки, я забуваю. Я обираю ті аромати, які суперечливі для людей або для мене. А для мене це пахне от пудрою так само, але Таке, знаєш, ніби ти подивилась виставу десь в театрі, і потім не зрозуміло, чому після вистави ти заходиш в гримерку до акторів, вони всі такі спітнілі, там куча якоїсь косметики, пудра, от все ось таке от є, правда?
Угу. Да-да-да-да-да.
Так, окей, відвертаємося, їдемо далі.
Ще скільки?
Ще три. У нас буде вот это, вот это дело. Так, все. Дивись, який бачиш, пшик тут намалювався.
Угу. Колір є. Ой, ні, не дуже.
Не дуже.
<laughs>
Ну, я кажу, що сьогодні в нас дуже жарко. Вологи нема, доща нема. Дощ був позавчора, здається. Вже вся оця волога, яка була, вона вся улітучилась. Ще що?
Щось, ну, не, ніби солодке щось. З чимось впереміжку. Так, якось не знаю. Аж оскома якась на зубах береться. <laughs>
Це аромат Аура від Мюглера. Аромат, шикарний флакончик просто. Аромат дуже неоднозначний. В мене з ним було від ненависті до кохання. Цей аромат прекрасно розкривається в вологу погоду, в, до, в дощ, от якесь таке.
Угу.
О, складний. Складний аромат. Не кожен з ним подружиться, тобі він, бачиш, не сподобався. Він таким якимось болот...
Так, якось так.
Для мене це болото, в якому чомусь потонула солодка вата.
Я тільки хотіла сказати, вдихнула, і оцей аромат вати цієї такої.
Вата, бачиш, окей. Так, далі. Відвертаємося, і далі в нас буде от таке діло. Хочу показати нормально, ну ви зрозуміли. Сподіваюся. Все. На ватних дисках трішки краще, ніж на серветках, так?
Розумненький.
Відчувається аромат. Собаки! Лейла!
Перший вдих — це якийсь горох.
Горох. Зелений?
Да, свіженький.
Свіжий молодий горох. До речі, в нас на грядці треба сьогодні нарвати, будемо їсти горох.
О, там щось пішло, таке щось зелене. Щось от, не знаю, щось зелене. На городі якісь листя зелені, ну щось таке.
Подобається тобі чи ні?
Не дуже.
Не дуже.
Хоча по кольору він розовий,
Фу!
але мені щось...
Лейла!
Ні, не подобається.
Не подобається. Це у нас Penhaligon's ел пі номер дев'ять.
Я цей аромат просто обожнюю, того що він мені дуже нагадує дюну. Це для мене сухі трави, сухі піски. Аромат неоднозначний, тому що тут присутній момент такий какашечний, типу конюшні. Тут є такий момент, не кожен його відчує, але він тут є. Він недовготривалий, тому, можливо, не подобається, але мені прям дуже. Так, останній у нас залишився аромат.
Вже ця трава десь пішла і щось реально конюшня якась пішла.
Реально?
Да, оце <clears throat>
Ось такий парфум. Будь ласка.
ніжне. Ой, щось таке хорошеньке. <clears throat> Да, ніжне таке щось приємне,
Подобається тобі чи ні? Ти б носила так? Де я понюхаю?
ненавязчиве.
Угу.
Є солодкість, но, но не різка якась така, така приємна, якась вона ніжна, прям такою, як вуаль лягає на тебе. Да, мені подобається, я б носила.
Угу. Мені він пахне доглядовою косметикою.
Щось є таке, ніби
Ніби як взбитий такий якийсь крем, ти на себе наносиш чи мус.
щось легке, але приємне.
Ну, ви вже побачили, це у нас Mauboussin, да, Un Histoire de Femme Sensuelle.
О, щось новеньке.
Ось такий аромат. Я його купила декілька місяців назад, я його не носила ще. <laughs> Просто стоїть.
Дорогий він?
Ні. Це взагалі бренд недорогий, аромат дуже, дуже а, класний.
Да.
Це з цим ароматом мене познайомила Ніна, він мене просто так зачепив своєю незвичністю. Для мене він саме ретро. Догляд... Типу косметика з дев'яностих.
Угу.
То якось так воно мені пахне. Ну, це насправді такий мускус, от він м'який, приємний. Класний аромат, так?
Приємний, такий ніжний якийсь.
В ітогі з оцих от ароматів, які ми сьогодні спробували, найбільше тобі сподобався от этот.
Да.
І останній, так?
Угу, останній нормальний.
Ну, ще тобі сподобався, ну так, ти б сказала, що ти б не носила дев'ята молекула. Вона така солодка шампанське, пам'ятаєш?
Да, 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 шампанське мені подобається теж, да.
Але а, три аромата в нас фаворити.
Найбільше не сподобається мандарини.
Не сподобалась мандарин.
І другий, здається.
Да. Найбюджетніші аромати, друзі, вони, можливо, видали одразу всі свої оці отакі трішки дешеві, можливо, бази на блотерах.
Угу.
Тому А, так от Маріна, в неї вже такий натренований ніс, вона розгадала бюджет, бюджетні парфуми, вона вгадала пудру, солодкувату.
Угу.
А, сподіваюся, вам сподобалися ці сліпі затести. Вони були набагато тихіші, ніж попередні, тому я навіть не знаю, що ми будемо робити. А от, якщо це справді так, то ми будемо чекати на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Дякую вам, що були з нами. Бажаємо вам всього найкращого. І до наступних зустрічей. Всім па-па!
Да, була рада бути тут. Пока.